Вітаємо у черговий випуск головного на ранок. Четверо людей отримали поранення внаслідок російської ракетної атаки на Одещину. Двоє з них у лікарні. Внаслідок удару пошкоджено житлові будинки, два приватні садочки. Частина міста була без тепла. Наразі три котельні, які були зупинені через ушкодження енергетичної інфраструктури, заживили. Теплопостачання в будинки відновили, повідомив міський голова Геннадій Труханов. У Сумах сьогодні вночі російський дрон вдарив по дитячій поліклініці. В частині міста зникло світло, попередньо без жертв. Військова допомога Україні від США на паузі. Дональд Трамп призупинив усі постачання після суперечки з Володимиром Зеленським у Білому домі. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на джерела в Пентагоні. Трамп очікує, що українська влада продемонструє готовність до миру. Видання уточнює, йдеться про військову техніку та зброю, яка ще не надійшла, надійшла до території України. Перебуває зараз в дорозі, на літаках, навіть кораблях або в очікуванні в транзитних зонах у Польщі. Окрім того, представник Білого дому сказав журналістам, ця пауза потрібна, аби переконатись, що підтримка США, цитую, сприяє вирішенню проблеми. Ну і радник президента Трампа з національної безпеки Майк Волц напередодні заявив, що адміністрація Трампа хоче почути від президента України, що він шкодує про суперечку в овальному кабінеті і хоче домовлятися про мир. При цьому Волц натякнув, що адміністрація президента Трампа готова відновити роботу з Україною над угодою щодо забезпечення доступу до рідкоземельних мінералів. Ну а вже сьогодні керівники усіх двадцяти семи країн Є С отримають план переозброєння Європи. Його підготувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В документі викладена стратегія оборони Європи, зокрема і щодо збільшення виробництва зброї. А вже шостого березня лідери Євросоюзу зберуться на екстрене засідання, аби обговорити ситуацію з Україною та зміною риторики Сполучених Штатів. Пізніше єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс та глава дипломатії Кая Каллас представлять і оборонно-промислову стратегію. Загалом у Брюсселі хочуть ухвалити пакет понад на шість мільярдів євро, щоб посилити українські позиції. Ну і також можуть розглянути пакет допомоги на суму понад двісті мільярдів євро. Третій президент України Віктор Ющенко став на захист Володимира Зеленського і закликав США до пошуку формул гарантій безпеки для України. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Ющенко наголосив, що Україна зараз гостро потребує лідерства і єдності. А примушування до миру – це відома російська тактика, яку Кремль застосовував у Грузії у дві тисячі восьмому році. Відповіддю на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України.
Триває розслідування обставин російського удару по полігону на Дніпропетровщині. Ракета прилетіла в момент шикування на території військової частини першого березня. Д Б Р відкрило кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. Офіційно цифри не називають, та за різними даними могли загинути і травмуватись десятки військових. Встановлено, що росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М». Удар підтвердив головком Сирський. На час розслідування від роботи усунули начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Тепер всі командувачі мають перевірити, як дотримуються вимог про своєчасність сповіщення про ракетну загрозу, заборону на розміщення військових на відкритій місцевості і також розміщення у непризначених для цього місцях. Понад двадцять одна тисяча бійців повернулась на службу після самовільного залишення військової частини. Це статистика за три місяці, повідомляє Державне бюро розслідувань. першого березня сплив термін, коли військові, що пішли у Ес Зе Че, могли добровільно повернутися до війська без відповідальності. Починаючи з двадцять дев'ятого листопада найбільше бійців повернулись на службу до Збройних сил України. Ну і також військові активно повертались до Національної гвардії і прикордонної служби. Це стало можливим завдяки закону, що декриміналізує перше дезертирство і Ес Зе Че. Повернутися на службу після самовільного залишення частини можна і після першого березня, зокрема через суд та з погодженням командира. Етична комісія Львівського національного університету рекомендувала звільнити професора Йосипа Лося. Його звинуватили в домаганнях, про що публічно написала журналістка Катерина Родак. За її словами, чоловік зачинився з нею в кабінеті, аби прийняти залік, і дозволив собі зайвого. У коментарях до її допису інші жінки ділилися своїми історіями з викладачем. Після цього професора відсторонили від роботи. Звільнити його можуть тільки після відповідного наказу ректора Ел Ен У. Йосип Лось усі звинувачення заперечує і планує йти до суду. І Еліна Світоліна повернула собі звання першої ракетки України. В оновленій версії світового рейтингу жіночої тенісної асоціації одесистка піднялася з двадцять четвертого на двадцять третій рядок, маючи на рахунку тисяча дев'ятсот вісімдесят очок. Варто зазначити, що цього року тридцятирічна Еліна Світоліна ще не вигравала турніри. Українка здобула шість перемог при чотирьох поразках в одиночному розряді. Ну і також у таблиці з дев'ятнадцятого на двадцять четвертий рядок опустилася Марта Костюк. У першу сотню також входять українки Даяна Ястремська і Ангеліна Калініна. Оновлюємо випуск, друзі, майже за годину знов в нашому ефірі розширений випуск, але на початку години завжди коротко топ три новини. Ми з вами працюємо і проводимо ранок до десятої тридцять. Пам'ятайте, рухайтеся з нами далі. Доброго ранку.
Ну і про головні події у світі розповімо вам далі.